А тепер третя номінація Ігнобелівської премії. Приз у галузі інженерія отримали Тефей Яб, Жень Лю, Анупра Джапан, Тревор Шімокусу та Даніел Престон за реанімацію мертвих павуків для використання їх як механічних інструментів для захоплення предметів. Іноді високі технології починаються із знахідки тіла мертвого павука. А все чому? Бо людина полюбляє красти ідеї в інших істот. То в лотоса поцуплять принцип супергідрофобності, щоб потрібні поверхні не змочувались водою, то в лопухів принцип липучки позичать, то прилипанням пальців геконів до поверхонь надихнуться, навіть з соснових шишок та хамелеонів щось та й стягнуть. Але, шановні, якщо ви крадете розробки шишок у лісі, це вже якось занадто. Тепер наука пішла ще далі і створює біогібридні системи, у яких поєднуються частини живих організмів та штучні деталі. Усі ці біосумісні роботи, імпланти, детектори крилатки клена та інші загадкові штукенції створюються подібним чином. Біологічний матеріал, який залучають до таких розробок, може бути як мікророзмірів, наприклад, кардіоміоцити, тканини скелетних м'язів і рухомі бактерії, так і досить помітних габаритів. Кіберпанк вчиняють періодично з венериними мухоловками та тарганами. У дослідженні, яке тріумфувало на цьогорічній Ігнобелівці, запропонували використовувати інший матеріал. Смаки вчених виявились дуже особливими. Їм до душі припав мертвий павук. Пристрої та системи, натхненні павуками, викликали особливо високий рівень інтересу в останні роки завдяки унікальному механізму, за допомогою якого павуки контролюють рух своїх кінцівок шляхом застосування гідравлічного тиску. Лапи павуків не мають антагоністичних пар м'язів, натомість у них є лише м'язи-згиначі. Їм протидіє тиск гемолімфи, що створюється у просомі, це частина тіла, з'єднана з ходильними кінцівками. Коли павук гине, тиск більше не протидіє м'язам-згиначам, змушуючи лапи павука загинатися всередину, як це зазвичай спостерігається серед померлих домашніх павуків. Дослідники розробляли низку конструкцій, заснованих на павуках, від шестиногих роботів, натхненних ходою павуків, а не комах, до м'яких лещат, створених за механізмом приведення в дію та архітектурою суглобів павуків. Тіло павука покладається на синергію як твердих, так і м'яких компонентів, що дозволяє їм переміщатися в досить непростих умовах за допомогою їхньої сумісної геометричної конструкції та плавного приводу. Наприклад, компактність, яку забезпечує гідравлічна система у порівнянні з антагоністичними парами м'язів, дозволяє робити потужні рухи. Маса робіт щодо технології дизайну, натхнених павуками, навіть включає одну публікацію про контроль над живим павуком за допомогою електричної стимуляції. Однак, окрім павутинного шовку та литих екзоскелетів павуків, включення біотичних матеріалів самого тіла павука ще було не досліджено.
У новій роботі науковці використали неушкоджене тіло неживої біологічної істоти. Якщо простіше, вчені взяли мертвого павука. Вони заявляють, що започатковують напрям некробототехніки, і їм треба побудувати зікурат. Вони перебудували тіло павука, щоб створити систему захоплення із пневматичним приводом. Винахідники кажуть, що такий пристрій зробити значно легше з тіла павука, ніж з нуля. Наприклад, для системи захоплення Пнеунет зазвичай потрібні 3D-друковані форми високої роздільної здатності. Треба враховувати внутрішню геометрію шляхом відливання та складання кількох окремих компонентів. На затвердіння деталей часто потрібні години або дні. Тепер науковці пропонують некробототехнічну систему захоплення із тіла павука, яка здатна підняти об'єкт, що в 1,3 рази перевищує власну масу. Їхня розробка докладає максимальну силу захоплення 0,35 міліньютона і може витримувати 700 циклів спрацьовування до початку деградації. Вчені також продемонстрували здатність некробототехнічної системи захоплення піднімати об'єкти різної форми, об'єму і маси. Більше того, їхня система може маскуватися в навколишньому середовищі завдяки візерункам і текстурі павука. А крім того, вона здатна до саморозкладання, бо це ж якби мертвий павук, а не пачка мівіни. Використали павука з родини лікозіда. Виготовлення системи захоплення потребувало одного простого кроку – вставлення голки в ділянку просоми померлого павука та фіксації її клеєм для утворення герметичного з'єднання. Оскільки лапи павука містять лише м'язи-згиначі, після смерті вони згинаються до тіла через відсутність гідростатичного тиску. Після того, як клей схопиться, шприц або інше відповідне джерело тиску прикріплюється до кінця голки. Без тиску кінцівки залишаються зігнутими всередину, а потім їх розкривають за допомогою того ж шприца. Наколотими бувають не лише апельсини, а й павуки. Функціональна тривалість системи некробототехнічного захоплення становила приблизно 2 дні після смерті павука. Далі наставало зневоднення, і конструкція ставала крихкою. Вчені припускають, що можуть продовжити термін служби некробототехнічного захоплення, нанісши тонкий шар паронепроникного покриття на тіло павука, щоб зменшити втрату води. Вчені провели попередні експерименти, покривши неживого павука шаром бджолиного воску та порівнявши зміну маси павука з покриттям протягом 10 днів із павуком без такого покриття. Результати показують, що павук без покриття мав 17 разів більше зменшення маси порівняно з павуком із покриттям. Що можна теоретично зробити з такого мертвого павука, окрім жахливого тоталітарного культу із мухоприношенням? Можливі розробки – це пристрої для маніпуляцій з маленькими та крихкими предметами, а також для непомітного захоплення маленьких біологічних істот під час збору зразків. А якщо ви можете захопити в руку мишку чи скористатися сенсорним екраном, То поставте, будь ласка, полекс цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Не забудьте про коментар, а краще цілих два коментаря, у якому можете розповісти, наприклад, про свої стосунки з павуками в себе вдома. Не забувайте також про поширення відео до найближчої до вас павутини. Якщо це всесвітня павутина, якась соціальна мережа в ній, то це взагалі ідеально. Раптом, що ви можете підтримати нас на Патреоні, BuyMeACoffee, оформивши спонсорство на YouTube, купивши одну з моїх книг чи, можливо, навіть всі три. Проте найголовніше, не забувайте про підтримку Збройних сил України і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.